Запорізькі поліцейські започаткували всеукраїнський марафон для дітей «Мандруй із СОБ Україною». Кульмінація заходів – підписання державного прапора, який як символ єдності передають офіцерам служби освітньої безпеки різних регіонів України. День для запорізьких школярів видався справді насиченим. Розпочався він із візиту до Запорізької Січі, де кожен мав нагоду поринути у героїчну історію козацтва та насолодитися мальовничими краєвидами острова Хортиця, величного Дніпра. Саме тут, на землі, що дихає духом незламності та свободи, відбулося урочисте підписання прапора. Стяг вирушив до тернопільських колег, а далі до одеських, продовжуючи естафету єднання та безпеки по всій нашій країні.